роботи день відвідувати вітається вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь» гурток Амінського листа «Керівник Шахаровська Зінеїда Семенівна. На попередньому занятті ми хочемо заучити заперечну форму «Past Continuous Tense». Заперечна форма «Past Continuous Tense» утворюється за допомогою заперечної частки нот, яку ми ставимо після запоміжного зі «воз» і «бьо». «Воз» – «нот», «воз» – «нот», «воз» – «воз» – «нот», «воз» – «нот», «воз» – «нот», « не грала. Oh, she didn't play at 7 o'clock yesterday. Ти не грала о 7 годині вчора, годин вчора. You didn't play at 7 o'clock yesterday. Ми не грали о 7 годині вчора. We didn't play at 7 o'clock yesterday. Вони не грали о 7 годині вчора. They didn't play at 7 o'clock yesterday. Він не грав о 7 годині вчора. He was not play at 7 o'clock yesterday

Він не грав о сьомій годині вчора. He was not playing at seven o'clock yesterday. Вона не грала о сьомій годині вчора. She was not playing at seven o'clock yesterday. Записали. Так, я не танцювала о сьомій годині. Я не танцювала. 7 танцювати, танцювати, dance. I was not dancing at 7 o'clock yesterday. Ти не, не танцовала Ас Ми не 7 години учера. We він не танцював о 7 годині вчора. He was not dancing at 7 o'clock yesterday. Вона не танцювала о 7 годині вчора. She was not dancing at 7 o'clock yesterday. Так, давайте ще. Я не, я не малювала цілий вечір вчора. Будь ласка, малювати дров. I wasn't drawing the whole evening yesterday. Ти не малювала сили uh, вечора вчора. You weren't drawing the whole evening yesterday. Ми не малювали цілий вечір вчора. We weren't drawing the whole evening yesterday. Вони не малювали Assobi uh, годині вчора. They weren't drawing the whole evening yesterday. Він не малював neлював Asiobi again. He wasn't drawing at seven o'clock yesterday. Вона не малювала о сьомій годині вчора. She wasn't drawing at севен o'clock. вибачайте, вона не малювала цілий він не вона не малювала цілий вечір. She wasn't drawing the whole evening yesterday. Він не малював цілий вечір вчора. He wasn't drawing the whole evening yesterday. Так розуміла до побачення. Бай.